Далеко не кожна країна може похизуватися виробництвом сучасного конкурентного електротранспорту, вирощуванням монокристалічних матеріалів складних оксидів та розробкою радіоелектронної апаратури для високоточної зброї. Усе це та багато інших звершень науки, промисловості, машинобудування є досягненням львівської корпорації «Електрон».
На сьогоднішній день корпорація «Електрон» складається із більше десятка підприємств. Це різнопрофільні, різногалузеві підприємства, але в основному на сьогоднішній день ми обрали стратегічно машинобудування, і тому підприємства, які входять в машинобудівну корпорацію, у них стратегія працювати на один продукт.
Концерн «Електрон» включає в себе чотирнадцять дочірніх підприємств, які працюють у галузях науки, інновацій, машинобудування, електроніки, та сьогодні ми розповімо про три із них.
На сьогоднішній день я на початок хотів би поздоровити всіх підприємців, промисловців України з днем їхнім і нашим святом, тому що якраз цей зріст нашого населення, суспільства громадського дуже багато сьогодні робить і від нього багато залежить, яке завтра буде життя українського народу. Сьогодні ми маємо на часі дуже відповідальні прийняття рішення про наше входження в Євросоюз, в асоціацію. І ви знаєте, що підписана перша його політична частина. Що нам дасть? Ну, по-перше, нам дасть те, що ми вільємося офіційно, юридично в єдину європейську сім'ю, в єдину виробничу родину. Ми багато підприємств на Україні давно вже є в Євросоюзі по де-факто. Наприклад, наша корпорація «Електрон» з дев'яносто шостого року ми виробляємо продукцію, яка є на ринках і Європи, і світу. Це опалювачі, це інші предмети, предмети, які сьогодні є і застосовуються в окремих галузях, в тому числі і машинобудуванні. По машинобудуванню «Електрон» розпочав серйозну атаку на ринки Європи і світу.
Буквально два роки назад, коли ми розпочали будівництво електротранспорту на наших заводах. Для цього ми створили машинобудівну корпорацію із окремих підприємств концерну «Електрон». На сьогоднішній день ми маємо хорошу якісну продукцію, якою задоволені наші покупці. І на, думаю, що ось буквально на днях ми передамо місту Львову ще один трамвай, низькопольний, самий сучасний, ну і, звичайно, досить вигідний для економіки громади. Ми ставимо сьогодні питання про розвиток нашої галузі машинобудівної за рахунок поєднання якості і ціни. Цього можна домогтися, лише маючи хороший досвід, наукові кадри, а також локалізацію виробництва. Оскільки локалізований продукт, він дає можливість зменшити собівартість і більше підняти рентабельність виробництва. Також ще ряд нових предметів, в тому числі військово-промислового комплексу. Ви знаєте, яка сьогодні біда сталася, і ми всі прикладаємося до зменшення її наслідків, але саме основне в цьому висновок треба зробити, щоб наші українські заводи відновили і почали випуск продукції для зміцнення нашої обороноздатності країни.
Профілем заводу «Електронмаш» є машини спеціального призначення, позашляхові, повнопривідні, багатофункціональні автомобілі для комунальних служб та автомобілі швидкої медичної допомоги.
Одним з напрямків діяльності машинобудівної корпорації «Електрон» являється проектування і виробництво спеціалізованих автомобілів малої вантажопідйомності. Одні з тих автомобілів у виконанні двох- і трьохвісному призначені для застосування у комунальному господарстві, у будівельних організаціях та інших сферах діяльності людини. Інший напрямок направлений на забезпечення нагальних потреб служб екстреної медичної допомоги і медицини катастроф у автомобілях, які можуть рухатися по бездоріжжю. На сьогоднішній день автомобілі комунального призначення використовуються вже в багатьох районах, багатьох областях України. Іншим напрямком діяльності заводу «Електронмаш» є проєктування і виробництво автомобілів швидкої медичної допомоги. На сьогоднішній день перший зразок автомобіля, який представлений рядом, вже пройшов всі державні випробування, зареєстрований в Держлікслужби України як медичний виріб.
Спільне українсько-німецьке підприємство «Електронтранс» було створено у дві тисячі одинадцятому році як підприємство повномасштабного виробництва, що спеціалізується на проєктуванні та виробництві сучасного міського електротранспорту – трамваїв, тролейбусів та електробусів.
Ми знаходимося в салоні нового тролейбуса Т дев'ятнадцять, моделі Т дев'ятнадцять, виробництва «Електронтранс». «Електронтранс» – це один з підрозділів корпорації «Електрон», великої корпорації «Електрон», де є багато різнопланових підприємств, які мають високотехнологічну продукцію в своєму продуктовому портфелі. Цей тролейбус, який ми сьогодні маємо можливість наблюдати, найближчим часом він піде до споживачів, до наших львів'ян.
Ми намагалися створити максимум комфорту, всі конструктивні рішення і зручності, які тут є для пасажирів, і все, що ми заложили, думаючи про, про це, як люди будуть користуватися цим транспортом. Також хочу зазначити, що це комп'ютерне керування цим тролейбусом дозволяє зупиняти, щоб зупиняти рух, так? Тобто комп'ютер вже керує і не дає можливості водію рушити з місця, там, чи випадково, чи по якихось там іншим причинам, так, хтось йому там відволік увагу його. Це неможливо апріорі, тому що електроніка це все відрегулює.
Науково-виробниче підприємство «Карат» спеціалізується на проведенні наукових досліджень, розробці технологій одержання новітніх матеріалів для потреб мікро- та радіоелектроніки та їх впровадження у промислове виробництво.
Зараз знаходимося з вами на науково-виробничому підприємстві «Карат», яке є одне з дочірніх підприємств публічного акціонерного товариства «Концерн Електрон». Ми є наукова організація, ми є сертифікована організація, і ми проводимо комплексно пошук, дослідження, виробництво дослідних партій і виробництво, серійне виробництво матеріалів електронної техніки.
Науково-виробниче підприємство «Карат» на замовлення Центру ядерних досліджень саме на цьому устаткуванні виготовляло монокристали для сцинтиляційних детекторів для того самого великого адронного колайдера. Від майстерні, створеної п'ятдесят сьомого року у маленькому львівському дворику по вулиці Дорошенка, до впровадження нанотехнологій. Майже шістдесят років кропіткої праці інженерів, науковців, технологів, робітників і вмілого керівництва, людей, які створили та динамічно розвивають одну з найуспішніших корпорацій України – «Електрон». Ви дивилися програму «Тема нова». Це була Mariya Polishchuk. Побачимось.